Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Руйнування греблі Каховського водосховища спричинило затоплення до вісімдесяти населених пунктів на півдні України. Людей терміново евакуюють. Зоозахисні організації б'ють на сполох, адже при евакуації люди можуть забути про залишених улюбленців домашніх, котів або інших тварин. Крім того, в зоні ризику лишається багато безпритульних тварин та підопічних притулків. Громадські організації та волонтери вже вчора вирушили в Херсонську область, щоб рятувати чотирилапих. Не залишилась осторонь і Одеса. Вночі в місто повернулися перші автівки з евакуйованими пухнастиками. Про всі подробиці і потреби говоримо далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться зооволонтерка Яна Тітаренко. Яно, вітаємо вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь і що відбувається навколо вас?
Ми зараз знаходимося в Одеському центрі адопції собак. Цей центр був побудований громадською організацією Animal S O S Одеса, і це виключно волонтерський проєкт. Тому всіх собак, яких ми вчора привезли з Херсонщини, ми вночі випустили тут, щоб мати змогу подивитися взагалі, хто у нас, скільки, кого. І сьогодні сюди приїжджають одесити, які привозять нам допомогу і потрошки забирають котів і собак по своїх домівках.
Скажіть, будь ласка, кого і скільки, бодай приблизно, ви вчора все ж таки змогли евакуювати з Херсонської області і наразі скількох вже забрали додому?
Ми привезли сімнадцять котів і сорок собак, ну, включно з цуценятами, з кошенятами, загалом сорок собак і сімнадцять котів. Котів у нас вже забрали зранку, у нас нема наразі жодного котика, а, а собаки ще є, хоча процес потихеньку йде. От ви бачите, може, за моєю спиною є одесити, які приходять, знайомляться, вибирають, хтось забирає одразу, хтось ще думає, але потихеньку роздаємо, і чим більше ми зможемо сьогодні роздати, тим більше вирогідність того, що в п'ятницю ми зможемо привезти когось ще.
Який стан врятованих тварин?
Ви знаєте, стан різний. Є собаки, е, які зараз е, носяться і насолоджуються життям, загорають на сонечку, а є собаки, які знаходяться зараз в реанімації. Тобто в нас дві овчарки, е, яким з- вночі стало погано, ми дочекалися ранку і відвезли їх в ветеринарні клініки. І зараз наші волонтери повезуть ще одну собаку, їй погано. Е, Що саме сталося з нею, ми не знаємо, але бачимо, що тварина почуває себе е, не дуже добре. З котами така сама ситуація була. Були е, сухенькі, яких е, волонтери просто забирали у, з рук у людей, а були абсолютно мокрі, яких просто вилавлювали з е, водойм. І е, їм теж було не дуже вночі добре. Ми їх намагалися сушити, намагалися їх годувати, тому що вони в стресі, їсти не хотіли. Е, ну, в общем, як то кажуть, розвлікаємося.
Хто вам допомагає, хто саме розважається і хто вам допомагає розважатися? Я е, говорю про те, які саме організації Одеси вчора поїхали в Херсонську область і чи багато просто пересічних громадян долучилися до вашої рятувальної операції.
Ну, скажімо так, організаторами поїздки були громадські організації Animal S O S Одеса і е, організація «Закон природи». А люди долучалися е, вже в- після того, як ми написали пост в Фейсбуці, що ми плануємо виїжджати, попросили одеситів допомогти е, придбати е, пальне, корм, е, повідки, нашийники, о- обробки. Е, Долучилися ще люди, які просто мали бажання поїхати безпосередньо своїми автівками, допомагати ручками. От, а зараз розважаємося так само дві громадські організації, волонтери цих громадських організацій, ну і одесити, які е, приходять і е, приносять нам їжу для тварин, їжу навіть для волонтерів, е, приносять переноски, ну і все, що потребують тварини для того, щоб почувати себе комфортно. З нами вчора ще поїхала е, Одеська служба Атлова. Це комунальне підприємство е, МЦЕП, міський центр екологічної безпеки. Ми дуже вдячні е, водію і хлопцям, які е, допомагали нам ловити, грузити цих собак. Е, Ви ж розумієте, що собаки нам не знайомі, собаки е, в стресі, але обійшлось без пригод, е, всіх е, довезли як могли. Е, Єдине, що сталося, це те, що ми посеред ночі вимушені були їхати сюди в, на центр адопції, хоча ми ізначально не планували, ми мали приїхати в притулок «Ковчег», але «Ковчег» чомусь відмовився нас приймати. І у нас був такий посеред ночі форс-мажор, коли ми були змушені просто приїхати на єдину відкриту посеред ночі для нас е, територію. Е, ще дуже хочеться подякувати військовим, тому що, незважаючи на те, що ми їхали вже в комендантську годину, це вже було три години ночі, е, жодних до нас не було питань. Військові дивилися в наші автівки, бачили, що в нас собаки ледь не на голові, і спокійно нас пропускали. Ми без перешкод добралися до центру адопції. І, в принципі, ми звідси ще не уходили.
Яно, скажіть, будь ласка, де саме вчора, в яких районах відпрацювали і що побачили?
<clears throat> Побачили абсолютно порожній е, Херсон. Маю навіть відео, коли ти їдеш просто дорогами і не, не бачиш жодної людини. Е, ще до цього лунала сирена і, ну, моторошне таке відчуття. Е, частину тварин ми забирали з якоїсь промислової території, де їх просто акумулювали волонтери. Е, а частину ми забирали, є така вулиця Корабельна, вона на той час вже була підтоплена, і от там у нас якраз і відбувався процес е, вилучення тварин у людей, які їх просто передавали з води, волонтери передавали вже тих, кого, кого відловили, військові передавали тих, кого вони змогли е, забрати, вплоть до того, що тварини сиділи у військових машинах.
На сьогодні, на цей момент, які маєте потреби, на яку допомогу чекаєте?
Ми маємо дуже гостру потребу в тому, щоб люди забирали у нас тварин, тому що наразі є величезна потреба їхати знову. За цю ніч волонтери Миколаєва б'ють на спалах, тому що позабирали котів, які сиділи на гіляках, на гаражах, на дахах, собак, які випливали. І незважаючи на те, що ми вчора значну частину вивезли, вивезли ще волонтери, які приїхали вчора вночі, це волонтери з Кропивницького, але все одно собак і котів багато, і їх треба забирати. Ми зможемо забрати тільки після того, як зможемо роздати тих, що вже попривозили, або роздати тих тварин, які живуть в центрі адопції собак. Це собаки, які тут теж потрапили внаслідок військової агресії Росії, вони від військових, вони з зони бойових дій, але вони потрапили сюди раніше, не з цим приходом. Вони всі в нас оброблені, привиті, стерилізовані. І якщо ми зможемо роздати собак, яких ми привезли, та собак, які вже тут живуть, ми зможемо забрати більше тварин з підтоплених територій. Тому дуже просимо одеситів забирати тварин. Розуміємо, що це дуже важко, що це навантаження, що, може, ніхто був, ну, хтось був не готовий до цього. Але до війни ми теж не були готові і вимушені вже реагувати на ситуації, які складаються. Тому інформаційно поширюйте, допомагайте нам прилаштувати тварин.
І тоді ми зможемо допомагати більше. Ми плануємо все, що нам передали одесити, а нам дуже багато приносять зараз, от досі приносять кормів, котів, собак. Ми намага-, все це будемо вивозити на Херсонщину, залишати там волонтерам Херсона і Миколаєва, щоб вони мали можливість хоча б годувати тих тварин, які вони рятують. Ми справляємося, слава Богу, завдяки небайдужим людям у нас все є. Ми не потребуємо зараз так гостро, наприклад, там кормів чи якихось матеріальних речей. Ми потребуємо родин для наших тваринок, інформації від телебачення, поширення в соціальних мережах, щоб люди знали, що є така необхідність подарувати дім тваринкам і дати шанс спасти якомога більше життів.
Яна, останнє питання, власне, якщо хтось е, замислиться над тим, чи, чи можливо він хоче, хоче взяти на руки цю врятовану з Херсонської області тваринку і надати їй тепло і домівку, куди йти або кому телефонувати?
Ну от сьогодні до вечора ми будемо знаходитися тут, в центрі адопції тварин на чотириста одинадцятій батареї. Якщо це буде не сьогодні, а найближчим часом, то вся інформація є на сторінці Animal S O S Одеса в Фейсбуці і в Інстаграм. Так само там є контакти безпосередньо мої, є контакти Вікторії Корпусової. Е, якщо ми не беремо слухавку, будь ласка, пишіть, наполегливо пишіть. Ми просто дуже зараз навантажені, ви самі бачите, що у нас відбувається.
Яно, я дуже вам вдячна за вімкнення. Бажаю, щоб найближчі дві доби у вас не залишилося жодної тваринки, врятованої з Херсона, бо вони знайшли свої люблячі сім'ї і своїх люблячих власників, і ви абсолютно з пустими автівками поїхали знову до Херсону.
Дякую вам дуже.
Дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Яна Тітаренко, зооволонтер, зоозахисниця. Власне, зараз наші одеські зоозахисники а, вже один раз їздили і поїдуть ще до Херсонської області, аби надавати допомогу тим, хто сьогодні її також конче потребує, а саме нашим маленьким чотирилапим друзям, котам, собакам і іншим звірам, які опинилися в такій самій величезній біді, як і люди. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі. Ефір для вас я провела, провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.